Вщина взірець для всієї України заявив сьогодні екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі. До нашого регіону політик приїхав, аби подивитись на те, як тут протистоять екстремізму та поділитись власним досвідом боротьби із сепаратизмом. Зустрівшись з керівниками області, Михайло Саакашвілі зауважив, що приємно вражений місцевою політикою. Він додав, що Дніпропетровськ робить історичний прорив для України, оскільки саме тут створюють новий формат української армії і не боять, проводить реформы. То, что здесь создали э, отряды самообороны из местного населения, то, что добровольцы со всей Украины съехались э, под этим украинским флагом, которого, кстати, больше всего сейчас я наблюдаю в Днепропетровске, больше, чем в любом другом городе Украины, э, на машинах, на зданиях, это под этой волной патриотизма, то, что объединение происходит этих новых формирований, это не призыв к войне, это рецепт